Привіт! Зайшла в хащі поговорити з вами про роботу із низьковібраційними енергіями, темрявою, сутностями, будь-чим, так? Бо варіантів дуже багато, що ми називаємо низьковібраційними енергіями. Звичайно, робота у кожного своя, шлях свій, вибір методів, варіантів роботи дуже багато. Я б хотіла сьогодні поговорити про так, мінімум три, напевно, десь три таких найрозпоширеніших, які мені близькі. А, прошу, звичайно, тих людей, які вже давно, роками, повторююсь, роками займаються цими практиками, поділитися вашою експертною думкою, досвідом, як у вас це проходить, можливо, дати пораду початківцям, бо, на жаль, я констатую, що початківці усюди, всю практику, по суті, концентрують лише на роботі з сутностями, і вся їхня увага, все їхнє світло йде туди. Не треба зводити біолокацію і енергетичні практики лише до цього. Але якщо ви зараз на оцьому шляху, він ваш, з усією повагою, це ваш шлях, будь ласка, йдіть до кінця обов'язково. Пройдіть його, зробіть досвіди, висновки, усвідомлення, і потім ще побалакаємо. Тому прошу коментувати лише тих, хто реально практикує роками. Отже, перший такий варіант – це все ж таки концентрація на світлі. Тобто ми концентруємося на нашому власному світлі, ми довіряємо світу, що він безпечний, хороший, світлий, з добрими намірами для усього живого. І для нас також, <laughs> так? І він нам надасть все необхідне для того, щоб цього світла в нас прибувало, щоб все було в гармонії і в нашому власному світлі, яке ми, звичайно, культивуємо кожного дня своїми думками, емоційними станами, діями, усвідомленнями, практиками, аскезами. Радіємо життю також для того, щоб розчинити в цьому світлі темряву.
Для багатьох цього може бути дійсно достатньо. Так? Дійсно, якщо ви високовібраційна людина, то низькі частоти автоматично вирішуються. Чому? Поясню, дуже легко. А, тому що, дивіться, наше тіло, воно розумне. Ви зламали кістку, воно його зрощує. Ви що думаєте, що наша душа, дух, свідомість, надсвідомість, вище я не знає, що робити з темрявою? Як там поладнати, відновити, зцілити, заживити і все інше? Знає. Усвідомлюєте ви чи не усвідомлюєте? Ваше діло накопити світла і вашим усвідомлюваним і люблячим поглядом, вашим каналом це світло пролити на певні ситуації в житті, на хвороби, на проблеми, на травми, на стосунки, будь-що у кожного своє. Але буває, що нашого світла дійсно недостатньо. Темрява перемагає. Отак зараз це проявлено в Україні. Так, на матеріальному плані відбувається те, що відбувається на енергетичному. Тобто темряви настільки багато, що нашого світла і концентрації на ньому явно не вистачає. Тоді ми переходимо до варіанту захисту. Треба будувати гарний захист. Війна ж нас вчить, правда? Чи вона нічому не вчить? <laughs> Є якісь усвідомлення на цю тему, чи немає? Не вистачає світла – захищаємося. Це був глобально перший варіант. Він про те, щоб не боятися, а концентруватися на сяйві і довіряти, що наша внутрішня суть, вона знає, що робити. Ми можемо усвідомлено давати їй певний намір, команду, там щось просити, кудись направляти енергію, але це вона все одно все робить. Ми не контролюємо цих процесів. Кому цього варіанту замало, здається недієвим, якось не так. Він ступив на другий варіант роботи – боротьба. Справжня війна – визначення сутностей, ловити їх, знищувати. Будь ласка, доведіть цю війну до кінця. Пройдіть від А до Я, від Я до А і тому подібне. Можливо, навіть по декілька разів.
Десь там між битвами запитайте себе трошки, так? Подумайте, просто посидіть і поговоріть самі з собою. Чи можливо знищити незнищуване? Як ви взагалі знищуєте якусь сутність? Це енергія. Енергія нікуди не дівається, вона переходить з одного стану в інший. Що ви з ними насправді робите? Коли ви задаєте питання вашій частинці Бога, світла у вас, вашій душі, вашому духу, вашому вищому я, вашій надсвідомості, невже частинка Бога може сказати знищити щось? Навіть якщо це темрява. Вона вас може попросити пролити сяйво на цю темряву, проявити мудрість, проявити милосердя, подивитися на неї як на бешкетників, як на маленьких діточок, які вчаться, яким не вистачає вашої люблячої уваги, вашого світла, вашого розуміння, що це дітки бавляться, пізнають світ, вони та шкоду роблять, часто шкоду можуть задіяти дійсно не дуже хорошу, тобто треба іноді їх дійсно зупиняти, але зупиняти як? Знищуючи. Як ви це робите? Чи дійсно ваша душа, ваше вище я може вам дати такий варіант роботи з енергіями? А як ви взагалі перевіряєте, наприклад, особливо ті, хто взагалі не відчуває енергію, тільки почав працювати, не відчуває навіть власного поля, не відчуває, де він знаходиться, яка тут атмосфера. Як? Те, що ви робите на енергетичному плані, воно дуже сильно буде впливати і на ваш матеріальний план. Ну, у французів є таке слово какофонія. <laughs> Кака, <laughs> іншими словами. Переклад, я думаю, вам не потрібен, що таке кака. В усі сторони. Якщо це ваш шлях, от ви зараз воїн, якому треба щось шукати, щось знищувати, то дойдіть вже цей дійсно шлях до кінця.
Поборіть свою темряву, і коли у вас буде вже більше світла, більше можливості просто сісти і обдумати ваш шлях, ваш досвід. Можливо, ви станете святими, таке також може бути. Настільки очиститеся, будь ласка, буду дуже рада. Поділіться своїм досвідом. Але більшість людей прийде до дуже простого усвідомлення. Сутностей мільярдів. Мільярди. Воно більш-менш рівноцінне світлу. Скільки є світла, стільки є темрява. Темрява не може існувати без світла. Нагадую просто. Просто нагадую. Якщо ви когось знищуєте, щось там робите, то чим ви відрізняєтеся від тієї темряви, від тієї сутності? Чим? Чим ви краще? Де є там у вас той Бог, ваша душа, вище я, надсвідомість називайте як хочете. Ваша божественна іскра. Де вона? Які світи ви творите, в яких світах ви живете, на яких вібраціях, в яких вимірах, що вами рухає? Про- просто задайте самі собі ці питання і щиро на них дайте відповідь самостійно. Мені писати їх не потрібно, це ваші власні усвідомлення. Просто задайте собі ці питання. І третій варіант, який би я сьогодні хотіла озвучити, номер три. Це шлях спостерігача. Ти, який просто зосереджується на власному серці і спостерігає за життям. Таке, яке воно є. Без навішування ярликів, це добре, це погано, це світло, це темрява. Він просто є і просто спостерігає. Це не для кожного, принаймні поки що. У кого є якісь страхи, захищайтеся. Культивуйте в собі світло, піднімайте свої вібрації. Регулярно передивляйтеся ваш світогляд, що ви робите, як ви робите. Чи дійсно воно відповідає вашій глибинній божественній суті.
Саме божественній, не людській. Як всередині, так і назовні. Подивіться, що у вас назовні. Просто подивіться, як споглядач. Нейтрально, без осудження. Що відбувається у вас назовні зараз. Запишіть собі в зошиті своїми словами, от що вам іде, що відбувається назовні. Перечитайте, і ви зрозумієте, що відбувається у вас всередині. І, можливо, тоді ви знайдете вихід, той нейтральний стан, і зрозумієте, з чим вам попрацювати і як. Чи відгукуються вам ці три варіанти? Які є ваші власні варіанти? Які ваші усвідомлення? Звичайно, через досвід, будь ласка. Ті, хто практикує декілька місяців і у них сутності усюди, вибачте, <laughs> поки що ви на другому шляху борітеся, можливо, поборете, знищуйте, можливо, колись знищите. Коли набавитесь, побалакаємо. От. Ні в якому разі не хочу нікого образити, ніяк. Але знайте, якщо ви дійсно образилися, значить це у вас є. Це ваша темрява і працювати з нею вам. Можете подякувати, <laughs> що я вам на її вказала. <laughs> Ось така я. <laughs> Справжня, до речі. Зовсім справжня. Без прикрас, така, як є. Недаром канал називається «Живий обмін». Пташки дуже гарно співають. Піду прогуляюся на озеро, там люди рибку ловлять. З'єднаюся трошки з природою, з духами. Удачі вам! Де б ви не були, на якому б шляху ви не були, знайте, що він може розвернутися і піти зовсім в протилежну сторону. А потім ще раз розвернутися і піти в протилежну сторону.
Ці екстремальні відхилення потрібні, бо ви пізнаєте спочатку одну сторону, потім другу, і потім вже можна зробити якийсь досвід, висновки, усвідомлення, і тільки тоді вже почнеться справжня робота. Поки що ви на шляху удачі, любові, усвідомлень, натхнення, терпіння. Терпіння, терпіння, терпіння. Взагалі без усвідомлень нічого працювати не буде. Усвідомлення дуже-дуже важливе. З чим би ви не працювали, яким би методом ви не працювали. Чи ви, наприклад, працюєте, неважливо, яка це проблема, так? Це чи хвороба, чи проблеми на роботі, чи проблеми в країні, чи якась неприємна ситуація, травма, е- та, тобто в кожного своє. Ви працюєте коли над цією проблемою, біолокацією чи іншими практиками, або все об'єднуючи. Це все одна й та сама робота. Хто цього ще не усвідомив, то усвідомите все поступово. Чи то ви робите аскези, чи годинами молитеся, чи спілкуєтеся з духами природи, чи сидите з маятником. Вибудовуєте, наприклад, ланцюжки, чи робите ваш намір, чи проголошуєте маніфест, чи співаєте мантри, чи граєте на певних музичних високочастотних інструментах, чи просто сидите, медитуєте, роздумуєте, єднаєтеся, наприклад, з природою, так? Це все одна й та сама робота. Абсолютно. Форма різна, шлях різний, робота ведеться однаково. Це вам на подумать, особливо тим, хто зараз застряг в якомусь конкретному варіанті роботи і так трошки фанатіє від нього, що тільки ось так правильно і тільки так треба.
Дойдіть, дойдіть до кінця від повного такого захоплення до повного розчарування, до певних усвідомлень. Потім знайдіть в собі сили від розчарування повернутися в точку захоплення. Все буде добре. Я в вас вірю, я вірю в ваше внутрішнє сяйво, у вашу світлу божественну суть. Ті, хто працює, натхнення вам, головне, не зупиняйтеся. Ніколи. Що б там не відбувалося. Ви знаєте, у нас є такий закон пропорційності. Наскільки високо ми можемо піднятися вгору, настільки ж низько ми можемо впасти вниз. От, наприклад, зараз, так, на нашому матеріальному плані Україна ніби падає вниз, в прірву. Але що це означає по цьому закону? Що вона може так само дуже високо піднятися. А це ваша зовнішня реальність. Значить, це і ваша внутрішня реальність. Якщо ви зараз знаходитеся десь там внизу, все у вас погано, знайте, що це ваш шанс піднятися дуже високо. Його треба розгледіти. І розгледіти можете лише ви і більше ніхто. Яким туди методом із прірви підніматися наверх, це ваш власний вибір. Тільки ваш власний. Ідете одним шляхом, одним варіантом, одним методом чи десятьма, це також ваш власний вибір. У кожного свій шлях. Не потрібно нікого порівнювати, не потрібно нікому вказувати, як саме і куди йому йти. Людина знає сама. Ваша душа знає сама. Не переживайте, їй все видно. Від вас довіра, прийняття, прислухатися до голосу душі, зробити те, що вона вам підказує. Знову ж таки, з довірою, з прийняттям, з любов'ю.
Зі світлом на душі. Дивіться, сонечко вийшло. Дощик перестав і вийшло сонечко. Це знак. І ви готові, все буде добре. Не зупиняйтесь, продовжуйте роботу і той шлях, який ви собі обрали наразі. Це ваш шлях і саме зараз. Він вам потрібен такий, який він є. Душа, наш дух, надсвідомість, вище я, називайте як хочете, все знає. Вони вас керують. Не потрібно їм вказувати, що робити. Навпаки, прислухайтесь до них. Вони розумніші. <laughs> Удачі вам, натхнення вам, світла вам, концентрації на світлі, а не на темряві і боротьбі з нею. Темрява дуже сильно обступила, захищайтеся, проливайте на неї світло настільки, наскільки ви можете. Немає у вас зараз сили і можливості це сяйво ваше накопичувати і проливати. Зробіть паузу. Циклічність ніхто не відміняв. В природі все циклічно і в людській природі так само. Є моменти, коли треба йти вперед, діяти, є моменти, коли треба зупинитися і просто бути. Бути тут і зараз, бути в серці і більше нічого. Якщо ви дозволите собі побути, то всі усвідомлення, куди вам іти, як вам іти, що вам треба зробити, вони прийдуть самі собою. Почуйте їх. Всесвіт вам все надасть, в усьому допоможе. Довіряйте йому. І перестаньте концентруватися на сутностях, які вам відповідають на якісь там питання, кудись вас заведуть не туди, з'їдять все ваше світло, всю вашу життєву енергію. Перестаньте туди взагалі дивитися, дивіться на внутрішнє сяйво. Вгору подивіться, на світ прекрасний подивіться, роздивіться те світло навколо вас, його дуже багато. Концентруйтеся на ньому. Автоматично повирішується мільйон проблем. Автоматично. Просто розчиняться, просто зникнуть. Просто сутності не підступляться. Я думаю, я не складно щось сказала. Сподіваюся, що не складно. Удачі! Бувайте! Авах!